Вітаю вас! Роботу телеканалу ен те ка продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні я з приємністю представляю нашого гостя. Це кандидат у народні депутати України пан Іван Григорів. Вітаю вас, пане Іване. Та ще одна людина, з якою мені особливо приємно спілкуватися, це пан Олександр Коновалов, командир розвідувальної роти першого батальйону Національної гвардії України. Вітаю вас у нас на Коломийщині, зокрема.
Здравствуйте.
Отож, ми сьогодні будемо спілкуватися, звісно, про вибори, але основна наша тема – це війна, як її припинити і загалом, як розвинути нашу Україну. Отож, пане Іване, зараз дуже складний час. Чому ви вирішили балотуватися до Верховної Ради?
Дякую гарно. Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі. Зараз важкий час в Україні. І політика, яка проводиться в нашій державі, прогнила в корінь. Політику цю обов'язково треба викорчовувати. До парламенту треба брати нових, свідомо патріотичних людей. <clears throat> А я вам скажу, що я людина, яка не боїться брати на себе обов'язки. До Верховної Ради йду тому, що мене, мені підказує серце, що треба міняти повністю систему влади в Україні.
Дякую. Сьогодні ви завітали до нас із своїм побратимом, наскільки я знаю, так? Пане Олександре, мені відомо, що ви були учасником кількох війн. Ви, будь ласка, розкажіть, яких саме і чим відрізняються ті війни від сьогоднішньої українсько-російської, дозволю собі таке сказати.
Ну, у меня как бы добрый вечер еще раз. Получается, ротации, семь ротаций за границу. Вот, это начиналось с девяносто девятого года, Югославия, Косово. Вот, и зака-, зак-, закончилось снова же в две тысячи седьмом году, те же самые Косово. Вот. Но период от девяносто девятого года до две тысячи седьмого года успел захватить Ирак два раза. Вот, мы как бы были в Аль-Куте, Эль-Суэра, эти города, которые сильно были побиты и ко-, которые мы и занимались штурмами, и миротворческой деятельностью занимались. Вот. Африка тоже два раза. Вот. И, к сожалению, наша страна, Донбасс, который тоже как бы пришлось зацепить. Вот. По поводу, как сказать, по поводу нашей этой войны, она немного грязная, потому что сейчас дать бойцам, которые там находятся, дать команду поставить рубеж на границе, и они бы стояли уже. И нету команды, кому-то это выгодно. Это однозначно, я говорю.
Потому что берут позиции, потом их сдают позиции. Вот пример есть Фашевка, которую сдал, сдали военные. Через двадцать пять минут это уже были сепаратисты там сидели. И на протяжении полтора месяца они нам полностью не давали работать. Вот. Позиции, которые с тех позиций выбить даже полгода нельзя выбить. Именно с таких позиций. Ну, к сожалению, сдали их. Вот, вот что касается войны.
Як ви оцінюєте, власне, от командування в зоні так званої антитерористичної операції?
Командование есть специалисты, есть не специалисты. И, к сожалению, специалисты, к сожалению, они думали, что они уйдут на пенсию по старым картам сорок второго года выпуска. Вот, и так потихо, потихоньку уйдут на пенсию. Но, к сожалению, нас застала, снова же скажу, война. Вот, и много, скажу на украинском, зрадництва, которые вот семьдесят вторую бригаду сдали. Покойного Кульчицкого тоже сдали. Ну, сам вопрос напрашивается, зачем там пацанва свои души губит? Вот. Вот так получается.
Ну, як продовження теми, таке питання, можливо, пане Іване, ви перший дасте відповідь, яку будете знати. Як закінчити цю війну? Що робити, які кроки? Пане Олександре, це також в мене питання до вас двох, звичайно. От як ви вважаєте, що нам робити, щоб врешті зупинити Путіна, зупинити тероризм в Україні і загалом цю війну?
Ви знаєте, <clears throat> це, напевне, буде залежати все від е, якраз виборчої цієї програми, як це пройдуть ці вибори в Україні. Чому? Тому, якщо е, прийдуть до Верховної Ради патріотичні сили, вони будуть вести дипломатичні переговори з Європейським Союзом, е, Сполученими Штатами. Ми повинні виграти е, спочатку інформаційну війну в Росії, тому що зараз на даний час Росія інформаційну віграє, війну виграє в нас. Яким чином вона просто несправедливо і нечесно подає інформацію Європі і Рос... і Америці, що у нас відбувається. Вони говорять, що вони собі між собою воюють, ми до того відношення ніякого взагалі не маємо. А це неправда. А таким чином просто Росія, розумієте, боїться санкцій. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно таким чином діяти, щоб санкції ці не просто призупинилися, щоб їх далі нарощували. Це треба вести переговори дипломатичні якраз з Європою і з Америкою. Це перше питання. Друге питання. Зараз мирна угода. Мирна угода, вроді би. Там немає ніякої мирної угоди. Там ми от з Сашком були на посту, знаємо, що таке мирна угода. Для нас, з нашої сторони стріляти не можна, а вони нас обстрілювали. У нас були хлопці загиблі. Я рахую, що Отаке перемир'я, яке зараз, так би мовити сказати, воно є, існує. Ми повинні свою армію обов'язково відновити обороноздатність нашої армії. Щоб армія, ми маємо зараз, у нас є свої танки, у нас повністю є вся своя техніка. Ось, ми повинні це все поставити на місце, яке за двадцять чотири роки нічого не робилося. Армію розкрадали, грабували. Це кому було вигідно на руку? Ми е, працювали завжди, е, наші чиновники, які е, керували державою, вони не працювали самі. Вони працювали якраз на теперішнього нашого ворога. Я рахую, що якщо відновити обороноздатність армії, е, а у нас зараз патріотично піднесений дух нації, ось, і якщо правильно, чітко вести дипломатичні переговори з світом, рано чи пізно Росія почне розпадатися. Яким чином? Санкції? Ну, це не зараз буде. Санкції подіють, тому що, самі розумієте, країна не завжди має скільки резервного резервів, щоб могла себе... Вона зараз спів... вона співпрацювала з Європою, з Америкою, а тепер ж банки перекрили банкам е, там доступ до Америки. Зараз Газпрому теж санкції ввели, російський, Роснефтьгаз теж санкції ввели. І це все буде відображатися. Якщо вдасться, якщо в Росії нафта впаде до вісімдесят доларів за, за барель, тоді це є, це є великий показник. Це буде великий показник. Одним словом, я вам скажу, що е, важно, щоб всі, щоб ці санкції діяли, і тоді Росія почне розпадатися всередині. А там є у них, е, значить, землі, які вони загарбали колись в Японії, Китаю, Фінляндії. І знаєте, коли в державі погано, люди, які живуть на цих землях, схочуть жити там, де краще. Я рахую, що отаким таким методом ми можемо е, призупинити, взагалі е, призупинити цю війну на сході нашої держави, коли Росія не буде зацікавлена в нас, а буде зацікавлена в собі всередині. Е, важко боротися зараз. Ми зараз боремося з ворогом, який чисельністю своєю дуже сильно переважає нас. Але завдяки нашому патріотичному духу наших бійців ми можемо відстоювати інтереси нашої держави. Знаєте, у нас багато би ліпші були результати, якщо б реально не була зрада генералів в армії зараз. Оце ж, про що сказав Сашко, це сильно відображається на наших солдатах, які там гинуть. От якраз чому солдати гинуть? Тому що генеральська зрада, які, генерали, які продаються за гроші, вони допомагають, щоб, знаєте, більше було жертв, жертв в цій Україні. Тобто це комусь вигідно.
Е, Поки що не знаємо кому, рано чи пізно це все одно виясниться. Це вигідно, щоб ця війна продовжувалася. Ну, я говорю, ми не, змож, не можемо протистояти ворогові, який дуже силь, сильний взагалі. Людин, країна, яка постійно воює. Ми якраз стикнулися з таким ворогом зараз. І тому нам важливо триматися зараз як ніколи. А оцей Путін якраз об'єднав цю країну. І, ну, час покаже, побачимо.
Пане Іване, ви якраз активний учасник усіх таких от подій, заходів, які е, повинні відстоювати незалежність України. Як е, ваша родина до цього відноситься? Чи підтримують вони вас?
Знаєте, коли я їхав на Майдан на початку грудня, я попрощався з сім'єю, з родиною. Я свідомо знав, коли, куди я їду. Я знав, що я можу звідти живим не повернутися. Ну, моє серце підказало, що я не можу бути вдома, коли там побили дітей, студентів, які нічому не винуваті. За що? Чому е, так повинен страдати е, український народ, ні в чому не винуватий, який хоче жити вільно в своїй державі? Було багато прикрих випадків на Майдані. Е, я, як заступник командира Чорної Сотні, пішов на передову на Інститутську двадцятого лютого, якраз коли були сильні побоїща. За мною пішов наш побратим з Великої Кам'янки Ігор Ткачук. Знаєте такого чоловіка, так, він загинув.
Знаємо, всі знають.
Так. Він якраз був в Чорній Сотні, я був його якраз двадцятого лютого, я був командир безпосередньо, тому що командир наш мене відправив на одну точку боронити, там, де, там, де перед Інститутську вулицю, а сам пішов в другу сторону, теж треба, там було багато йшло Беркута, і вони там обороняли е, Майдан, а ми з другої сторони якраз на Інститутській вулиці. Так сталося, що теперішній міністр культури тоді Женя, він ведучий був, крикнув нам: хлопці, які тільки що прийшли чорні, вертайтеся, будь ласка, бігом на е, вулицю Хрещатик, тому що звідти йде велика чисельність Беркута і тітушок. Я дав команду, всі мене почули, а Ігор якраз він не почув цю команду. Він залишився там, а я вернувся на позицію на Бесарабський ринок, туди ближче до Бесарабського ринку, на вулицю на Хрещатик вулицю. Це ближче до ка ем де а, звідти велика чисельність йшла. І тоді Ігор загинув, тому що він пішов на піднесенні, Беркут почав відступати, а люди почали на піднесенні йти вперед, наступати. А Беркут прикривали снайпера. І він якраз попав під снайпера. Я в свою, свою чергу на цій ж вулиці е, Хрещатик Я бачу, що я можу там не вижити. Тому що нас буквально було, може, якихось там двісті чоловік, а нам сказали чітко, що там йде проти нас чоловік вісімсот. Ну, як будучи командир цього відділення, я не зміг навіть собі близько подумати, щоб я міг показати вигляд, що я сібою. І тому я себе вів чітко, щоб всі, з кого беруть приклад? Беруть приклад з командира. Дякувати Богу, Бог милував, залишився живий. Після цього поїхали на війну. Їхав на війну своєю чорною сотнею, частиною. Дома про, про це ніхто не знав. У мене старенька мама, у мене дружина, діти. Я не хотів, щоб вони е, просто переживали. Це великий пережиток, знаєте, там ти у цих діях ти так не замічаєш. Ну, якщо за тебе люди переживають, це може, ну, це недобре. І тому е, на війні про мене просто ніхто не знав вдома, де я знаходжуся. Щоб нікого, як сказати, не образити, щоб нікого, знаєте, щоб не переживали так.
Ніхто не переживав за вас.
Тому я е, кажу, я свідомо це зробив.
Ну, ви відчували їхню підтримку, правда?
На війні, Сашко знає, ми з Сашком ходили в розвідку, не один день, попадали під обстріл.
Все одно.
Дружина до мене дзвонить, говорить: Іван, а де ти знаходишся? Я кажу: Люба, я на полігоні, на навчаннях. Слухай, в тебе там щось так часто стріляють. Ну, кажу, чекай, тут навчання, так повинно бути. І так, знаєте, один, один вечір, другий вечір, так вона дзвонить, дзвонить. А потім каже, я щось не розумію, це щось кожен вечір навчання. А так виходить, що вона завжди дзвонить вечором. А у нас був такий поганий пост, назвали його Кандагар, це пост три А, перед самим Слов'янськом. Нам, перед нами були, скільки, десь кілометр сепаратисти. Ось. Ми так, що ми їх бачили все-все. І обстріли фактично відбувалися, ну, кожен день. Ну, я не хотів нікого вдома травмувати.
Ну, на жаль, ефірний час вичерпується, але все-таки я хочу вас запитати, як вам е, взагалі от, е, передвиборні перегони на нашому вісімдесят восьмому виборчому окрузі, від якого, власне, ви балотуєтеся у е, народні депутати до Верховної Ради? Як вам взагалі ситуація?
Е, скажу вам, Надія, я у політиці недавно. Так сталося, що після війни очолив громадську організацію «Золоті леви Чорної Сотні» Івано-Франківської області. Е, у нас якраз це є боротьба з корупцією у владних структурах. І ми зайшли, ми зайшли глибоко в політику. Зараз, балотуючись до Верховної Ради, що я побачив? Я побачив грязь дуже велику в політиці. В чому? Ви подивіться, скільки бікбордів висить по Коломиї. Це партійні бікборди. Це бікборди одно, однієї з партій. Та мені вже люди говорять, з якими я зустрічаюся, кажуть, слухай, так якийсь призрак одного із кандидатів, то нас всюди переслідує. Ми не маємо права нікуди подивитися, тому що на нас дивиться людина Одного із, я не хочу, не буду називати імені, самі розумієте, негарно це все буде звучати. Ну, ця людина, ну, на кожному стовбі зараз, на кожному бікборді. Ліпше б ті кошти, які такі дорогезні бікборди вони там поставили, виділили хлопцям. Зараз зима йде, щоб вони це виділили були на війну. Ви дивіться далі, це одне питання. Друге. Приїжджає лідер з однієї партії. Перекрили рух в Коломиї, зробили затори. Ну хіба це є справедливість якась? Ну невже можна, не можна було взяти і е, десь на стадіоні зробити віче таке, яке він хоч... Привезли з собою купу людей з автобусами. Зробіть, будь ласка, десь так, щоб не, не перекривайте рух. Якщо ми справедливі, якщо ми чесні, давайте будемо всі чесні і справедливі. Івано-Франківськ приїхав лідер, приїхав теж однієї з партій. Приїхав своїм літаком, тобто своїм власним. Ну це справедливо їздити і казати, дивіться, які ми справедливі. Я вам скажу, мені пропонували зняти свою кандидатуру. Пропонувала людина, точніше не людина, представники, та людина навіть не хотіла зустрітися. Переказувала, щоб я зняв свою кандидатуру. Та людина пішла в партію, та людина, знаєте, стала партійна. Людина, яка була на Майдані, стала партійна. Я категорично відмовився. Чому? Тому що я партію не підтримую. Ці партії були, знаєте, вони були так. У дві тисячі четвертому році стали до влади, потім опозиції, і вони так міняються. Тому я рахую, що ці партії повинні піти на смітник історії, а нові патріоти повинні війти в парламент.
Дякуємо за відповідь. На завершення, будь ласка, пане Олександре, кілька слів глядачам, людям, які зараз вас дивляться, ваші побажання, все, що хочете, можете зараз.
Я скажу цитату Маргелова, как бы это хорошо запомнила, запомнилось. «Сбили с ног, сражайся на коленях, ты не можешь, лежа наступай». Так же самое хочу сказать, что ну, парламент, политика должна работать на солдата, солдат должен работать, полностью отдать свои до ногтя и костей, должен отдать народу, который его одевает, кормит. Не будет этой армии, не будет нормальной политики, нашей страны не будет существовать. Это как бы аксиома.
Дякую, пане Іване, будь ласка.
Скажу вам чесно, таку просту поговорку. Якщо недолугий парламент, а хороше законодавство, ми нічого не доб'ємося в цій державі. Якщо хороший парламент, а недолуге законодавство, ми щось можемо добитися. Тому що той парламент буде добиватися Хоч законодавство буде міняти, але вони зроблять зміни в державі. На завершення хочу сказати нашим краянам, ви повинні обрати гідного депутата, який буде захищати наш край. Зараз так сталося, що е, якась така за останні роки неповага до депутата. От депутат не приїжджає в наш округ. Тепер приїхав, його всюди б'ють. Чому? Депутат повинен бути другом людей, а не ворогом. Я вам хочу сказати, якщо я, мене оберете депутатом Верховної Ради, ми з вами здружимося. Я обов'язково буду добиватися, щоб наш, щоб наш край процвітав, щоб ми могли гідно представляти нашу державу і наш край в світі. Якщо ви за мене проголосуєте, я вас не підведу. Я не підведу, так як не підводив своїх побратимів на Майдані. Я не підведу, так як не підводив з хлопцями, які воював в зоні АТО. Я буду завжди підтримувати наш край. Дякую гарно. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам гарно за участь. Вам бажаю, звісно, успіху. Бережіть себе, усім нам бажаю миру над головою. Це основне. Дякую за увагу. До побачення.